Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, завтра, 15 січня 2024 року, в штаті Айова відбудеться кокус або ж партійні збори, де, власне, виборці будуть визначатися з тим єдиним кандидатом на посаду президента США від республіканської партії, який, власне, буде представляти партію під час загальних виборів. Основна боротьба буде вестися між колишнім президентом США Дональдом Трампом, колишньою губернаторкою штату Південна Кароліна Ніккі Гейлі і губернатором штату Флорида Роном Десантісом. У зв'язку з завтрашньою подією сьогодні ми проаналізуємо результати соціологічних досліджень щодо рейтингових показників вищевказаних кандидатів. І також проаналізуємо, знову ж таки, загальнонаціональний рейтинг, і в штаті Нью-Гемпшир також є достатньо цікава соціологія, і ми також її проаналізуємо. Нагадую, що кожну неділю ми будемо, власне, аналізувати ці рейтингові показники. Але враховуючи, що Айова завтра буде центральним місцем, ми, власне, з неї розпочнемо аналізувати соціологію щодо основних республіканців, які борються за номінацію єдиного кандидата. Отже, що нам демонструє видання The Hill, і там зведені, знову ж таки, соціологічні дані в один рейтинг станом на 14 січня 2024 року. І там показники наступні. Дональд Трамп на першому місці з результатом 52,8%. Ніккі Гейлі на другому місці 17,9%, Рон Десантіс на третій позиції 15,5%, Рамасвамі четверте місце 7,6%. Тепер опитування, яке опублікувало CNN, і воно називається опитування, яке було проведене по цьому штату від соціолога Селзера. Там результати наступні. Трамп 48% перше місце, Ніккі Гейлі друга позиція 20%, Десантіс третє місце 16%. Тобто ми бачимо, що опитування Селзера, воно не сильно відрізняється від тих зведених результатів по опитуванням, які ми, власне, бачимо по виданню The Hill. Який можна зробити короткий висновок з цього? Дональд Трамп, він зміг зберегти перевагу над основними опонентами в цьому штаті і, власне, зміг закріпити ці результати в контексті Town Hall, так, який відбувався на цьому тижні, який, власне, проводив Fox News, так, і Дональд Трамп, він Був учасником відповідного заходу. Що стосується Нікі Гейлі, я вважаю, що оці заходи в форматі Town Halls, які проводились і CNN, і Fox News, і дебати, які CNN проводило, ці події, вони зіграли важливу роль в соціології Гейлі. Вона змогла виправити ситуацію і навіть у цьому штаті опинитися на другому місці. І таким чином вона потіснила Рона Десантіса. Десантіс, у свою чергу, він втратив у зв'язку, до прикладу, з зведеними результатами по цьому штату, які ми аналізували 8 січня, і тут втрата склала 2,5%. Це дуже великі втрачені показники, так, враховуючи, що завтра вже буде кокус в Айові. І, власне, Десантісу вище вказані заходи, так, яких брала участь і Гейлі, вони йому не допомогли якось хоча б дойти до там 18-20% у відношенні до Дональда Трампа. Тому висновок наступний: Трамп, він знаходиться на першому місці, і не знаю, що має трапитися, щоб ця соціологія розійшлась з офіційними результатами кокусу, який ми будемо, власне, спостерігати протягом завтрашнього дня. Тепер ще коротко поговоримо про загальнонаціональні рейтинги, що ми маємо станом на 14 січня 2024 року. Тут не суттєва різниця із 8 січням, коли ми, власне, аналізували востаннє соціологію. Трамп на першому місці, результат 62,7%, втратив 2% з попереднім результатом. Гейлі 11,8 плюс пів відсотка, Десантіс 11,1 плюс 0,1%, Рамасвамі 4,7 плюс 0,3%, Кріс Крісті вибув з боротьби. Це ми проаналізували загальнонаціональні рейтинги станом на 14 січня, і їх, власне, показує видання The Hill. Тепер ще коротко поговоримо по штату Нью-Гемпшир, бо саме 23 січня 2024 року там будуть проходити праймері. Що по демократам, що по республіканцям, це також важливі показники. І тут результати наступні станом на 14 січня 2024 року за The Hill. Трамп 42%, Нікі Гейлі 39%, Кріс Крісті вибув і говорять, що його голоси в повній мірі можуть перейти саме до Нікі Гейлі. Десантіс 6,6%, Рамасвамі 4,8%.
Водночас CNN також опублікувало результати соціології по Нью-Гемпширу, і вони наступні. Трамп 39%, Нікі Гейлі 32%, Кріс Крісті 12%, але він вже вибув, і ці голоси можуть перейти до Нікі Гейлі. І Десантіс 5%. Рамасвамі тут не було показано. Це що стосується соціології по Нью-Гемпширі, але там є ще час. Ми ще будемо слідкувати за дебатами, які будуть відбуватися в наступну неділю і четвер, наскільки я пам'ятаю, протягом цього наступного тижня в штаті Нью-Гемпшир. І там також ми побачимо, як ці дебати зможуть вплинути на соціологічні дані. З приводу Town Hall, не знаю, чи там у Нью-Гемпширі будуть проводитись такі формати. Якщо вони будуть, ми в будь-якому випадку їх всі будемо розбирати і відео публікувати на YouTube каналі Independent Politics. Ось така ситуація у нас складається по рейтингам по штату Айова, Нью-Гемпширі і загальнонаціональному факторі станом на 14 січня 2024 року. Завтра ми аналізуємо кокус в Айові, будуть відео, знову ж таки, матеріали, обов'язково слідкуйте за оновленнями. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!